Найжорсткіші умови навчання, криваві спецоперації, лише три години для сну, а на обід – страва з ящірок та змій. Масові зґвалтування та безжальні вбивства – це найвідоміші факти про спецпідрозділ «Kaibil». «Kaibil» – підрозділ спеціальних операцій Збройних сил Гватемали. Спеціалізуються на тактиці ведення війни у складних місцевостях, таких як джунглі та гори, а також беруть участь в операціях проти повстанців.
Своє літочислення цей спецпідрозділ розпочинає в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли він був сформований на базі школи командо. Першопочатково задачі, які ставилися перед новоутвореним спецпідрозділом, це була протидія повстанцям та бойовикам під час уже на той час тривалої громадянської війни.
До лав спецпідрозділу набирають військовослужбовців, які мають виключно позитивні рекомендації командування. Саме ж навчання бійців проходить у три етапи. Перший – це двадцять один день теоретичного навчання та практичного тренування. Другий етап проходить у тропічних лісах протягом двадцяти восьми днів.
Умовно кажучи, це школа виживання, коли не можна було ні спати, ні достатньо їсти, харчуватися.
В таких умовах військовослужбовців навчають долати водні перепони, болота, лазити по скелях, підривати об'єкти, виявляти та знешкоджувати міни. На останньому етапі кандидати в kaibil роблять марш з повною бойовою викладкою на п'ятнадцять діб, дві доби з яких спецназівці проводять у річці по шию у воді.
Як і будь-який спецпідрозділ, вони мають свою атрибутику та військову уніформу, яка їх виділяє з-поміж інших представників тих чи інших збройних формувань.
Бійців можна легко розпізнати по бордових беретах. Однак не однією формою спецпідрозділ відомий. Kaibil прославився і своїми кривавими операціями. Так, під час тридцятишестирічної громадянської війни в Гватемалі спецпризначенці вчинили численні масові вбивства, зґвалтування та акти геноциду проти корінного населення.
Грудень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року – це одна із трагічних сторінок спецслужби, оскільки спецоперація, яка відбувалася в селі Лас-Дос-Ерес, вона призвела до трагедії. Основним завданням цієї спецоперації було пошук партизанів, які боролися проти уряду і проти Засилля іноземців в країну. За різними оцінками загинуло близько двохсот мирних жителів. Власне, майже все село.
Повну відсутність жалю бійцям прививають ще з перших днів навчання. Кожен солдат має завести собі цуценя та протягом всього курсу доглядати за ним. Після того, як тварина звикає до господаря, той повинен вбити та з'їсти свого вихованця. На цьому етапі більшість кандидатів не витримують та покидають навчання.
Наразі, після завершення громадянської війни в дев'яносто восьмому році, на регулярній основі Сполучені Штати Америки активно залучаються і залучаються наразі до процесу підготовки цих спецпризначенців.
Набуті знання бійці використовують не лише під час виконання таємних операцій. Спецпризначенці беруть участь і у миротворчих місіях. Так, в Демократичній Республіці Конго підрозділ дислокується в складі місії ООН та налічує близько ста п'ятдесяти бійців спецпідрозділу «Kaibil».